Співробітники великої компанії обговорюють останні події на роботі. А ти чув, бідолаха Семен Петрович зовсім оглух. Боюся, що його звільнять. Та ну, дурниці. Я достеменно знаю, що його збираються перевести у відділ скарг. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В одному купе їдуть православний священник і рабин. Рабину вночі виходити на маленькій станції, де поїзд зупиняється буквально на півхвилини. Провідник забув вчасно його розбудити і зробив це, коли поїзд уже майже прибув на станцію. Рабин спросоння поспіхом натягує на себе рясу та інший одяг священника, хапає валізу і поспіхом вискакує з вагона. Увійшовши в будівлю вокзалу, він бачить себе в дзеркалі і вигукує: «Ідіот! Кого він розбудив?» Сімейна пара приходить до психолога. Він їм ставить одне й те саме запитання. Що для вас найскладніше у стосунках? Чоловік відповідає: протистояти її спробам поліпшити наші стосунки і ощасливити мене. Дружина відповідає: змиритися з тим, що йому, бачте, і так нормально. З ким спить чоловік за своє життя? До року із пастушкою, з року до 3 з ведмедиком, з 3 до 10 з книжкою, з 10 до 15 з мрією, з 15 до 20 з музикою, з 20 до 30 з дружиною, з 30 до 40 з чужою, із 40 до 50 з будь-якою, з 50 до 60 з грілкою, з 60 до 70 із зачиненою квартиркою. Засідання уряду. Шановні колеги, сьогодні ми будемо обговорювати ефективність бюджетних надходжень. Та як ми їх будемо обговорювати? Ви ж тут нам забороняєте матюкатися? Ну, сьогодні така тема, що можна. То хто перший бажає висловити свою думку?